В цьому відео все, що ти хотів знати про національний кешбек та як отримати 1000 гривень від держави. Будемо брати від нашої країни все, що вона нам зараз дає. Тому що вже місяць пройшов з моменту, як ми користуємося національним кешбеком, зроблено в Україні. Навіть ви бачите зараз скріншот, перші гроші 200, там скільки, 50 гривень прийшло мені на картку Монобанка з національним кешбеком. І сьогодні ми з тобою поговоримо про лайфхаки, як збільшити цей національний кешбек та, звичайно, як отримати 1000 гривень. Ну, тому що чому б ні? Ставте вашу вподобайку і підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Вітаю тебе, любий друже, з тобою на зв'язку, як завжди, Филипп Олейник, канал Код финансовой свободы і національний кешбек зроблено в Україні. Якщо ти не в курсі, що це таке, то нагадую, що національний кешбек – це буквально кешбек 10% від товарів українського виробництва. Тобто покупаєш українське, отримаєш 10% кешбек. Звичайно, на нього ще налагається там, він обкладується податком 23%, але це вже інше. Значить, що хочу сказати. Ці гроші, які ти отримаєш від держави, ти можеш витратити на українські товари, на там зв'язок, може на комунальні послуги, також ти можеш витратити їх на якісь облігації або просто задонати на ЗСУ. До речі, дуже цікаво ваші думки стосовно того, що спочатку нам збільшують податки, а потім говорять, що недостатньо грошей в бюджеті, а потім 6 мільярдів гривень роздають просто у вигляді кешбеку і ще 50 мільярдів у вигляді 1000 гривень. Напишіть, наскільки це логічно зі сторони держави спочатку наповнити бюджет, а потім ще його злити. Ну, про це, я думаю, що ми поговоримо трохи пізніше. Повернемося з вами до кешбеку. Значить, які в нас є умови? По-перше, у вас повинна бути картка національного кешбеку. Відкрити її можна майже в будь-якому банку. Тут дуже багато банків: Монобанк, Приват, Сенс, Глобус, Пумб і так далі. Дуже багато банків. Зараз ви бачите їх на екрані. Ви можете у кожному з цих банків, якщо у вас ще немає такої картки, їх відкрити. Ми поговоримо зараз про інструкції з вами, як це конкретно зробити. Якщо в двох словах, ви заходите на свій банк, ви дивитесь, там може буде десь меню «Додати картку», національний кешбек і відкриваєте її. Друге, ви повинні шукати картки з маркировкою «Зроблено в Україні». Ось так це виглядає, національний кешбек і так далі. У вас є ліміт на місяць, це 3 тисячі гривень, тобто максимум, що ви можете отримати від держави, це 3 тисячі гривень на місяць, тобто на 30 тисяч ви можете купити українських товарів, товарів українського виробництва. Більше нема сенсу, тому що більше кешбеку у вас не буде. Ну і, звичайно, 23% у вас буде податок з них, тобто там 2, щось, 300 з чимось максимальний виплату від держави можете отримати на місяць. Ну і третє, звичайно, ви повинні зайти в Дію, зареєструвати свої карти, які будуть приймати участь у програмі, та вибрати карту, якого банку ви б хотіли би, на яку карту якого банку ви хотіли би отримувати ваш кешбек. Виплачувати кешбек вам буде до 20 Числа наступного місяця, тобто за жовтень ви отримуєте вже в листопаді. Ну і витратити ці гроші можна на комуналку, як я говорив, на українські товари, медицину, кіно, спорт і так далі. Кеш зняти неможливо, але можливо купити облігації і задонатити. До речі, всі гроші, які ви отримали у 2024 році, ви повинні їх витратити до 31 січня 2025 року, тому не просто накопичуйте їх, а відразу намагайтесь їх витрачати. Дуже важливий момент полягає в тому, що коли ви підписуєтесь на національний кешбек, то ви приймаєте згоду в тому, щоб передавати державі дії, можливість переглядати ваші транзакції, тому ми про це теж також сьогодні поговоримо. Тому якщо ви не хочете передавати дані у своїх транзакціях, то вам потрібно якусь окрему картку відкрити для національного кешбеку, але я поясню, чому це робити не треба. Але для свого лічного спокою ви можете це, звичайно, зробити. До речі, картки, з яких ви будете витрачати гроші та на яку ви хочете отримувати кешбек, то це можуть бути карти різних банків. Наприклад, ви в основному витрачаєте гроші з якого там монобанку, але ви обираєте там Приватбанк для того, щоб отримати національний кешбек. Так можна зробити. Навіть картки Приватбанку можуть не брати участь в національному кешбеку в плані того, що ви не даєте згоду на те, щоб Приватбанк передавав на Дію ці ваші транзакції, а просто отримувати виплати, тому що там Приватбанк ще 10% накидує зверху на ваш кешбек. Як це виглядає на практиці? Якщо ви вже, наприклад, в Монобанку, як додати картку в національний кешбек? Ви бачите, що у нас є сповіщення таке, яке в Монобанку вам прийшло, називається національний кешбек. Ви можете на нього нажати або просто написати в підтримку, щоб вони вам знову його скинули. Ви заходите в нього, нажимаєте «Вибрати картки для кешбеку» і далі обираєте ті картки, які ви хочете, щоб приймали участь в національному кешбеку. Звичайно, якщо ви витрачаєте гроші тільки з однієї картки, наприклад, картка Iron в мене так залізна, то тоді або просто чорна картка у вас, або платина і так далі. Ви обираєте її, а всі інші карти можете відхилити, щоб не було передачі даних всіх. І, звичайно, що ви передаєте, ваше прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ваш ІНН або РНОКПП зараз, IBAN вашої картки та інформація щодо здійснення платіжних операцій з придбання товарів. Тобто ви передаєте тільки ці транзакції. Про це ми також поговоримо з вами. Ось картки обрано. Ну, наразі ви бачите, що це робиться саме так. Як це робиться в вашому банку, то вам просто потрібно або подивитися інструкцію в інтернеті, тому що про всі 10 або 15 банків знімати інструкцію, ви розумієте, нема сенсу. Або просто написати в підтримку, щоб вони вам пояснили, як додати картку в цю програму. Тому це обов'язково треба зробити перед тим, як ви почнете гроші витрачати ваші. Де саме знаходиться цей національний кешбек? Ви бачите, ми зараз заходимо з вами в Дію. Тут вже 777 майже гривень 77 копійок накопиченого кешбеку за жовтень. І ось ви бачите, що це там Сільпо, якийсь там кешбек, бла-бла-бла. Все це нараховується кожен, кожен день.
з ваших операцій. Тут не написано, що саме, але, ну, звичайно, Таврія, Сільпо і так далі. І далі ви бачите, скільки накопичено, і ви можете змінити карту, на яку ви хочете отримати у вас національний кешбек. Наприклад, коли я тицяю сюди, то бачу, що у мене тут А-банк, Приватбанк і так далі. Я можу обрати їх для того, щоб виплачувати на ці картки цих банків. Це де в мене відкриті карти саме національного кешбеку. Також можу відкрити карту в іншому банку, тобто тут я тицяю сюди і можу обрати банк. Зараз ви бачите перелік банків: Ощад, ПУМБ, Сенс, Укрсіб, Укргаз, Дніпро, Глобус, Акордбанк, ну, звичайно, Моно, Приват, А-банк і так далі. Ви обираєте, в якому банку ви хочете відкрити, наприклад, в Глобусі. Я обираю відкрити в Глобусі, мене перекидують на саме аплікацію Глобуса, і тут мені потрібно просто обрати картку кешбек, зроблена в Україні. Я тицяю сюди, нажимаю тут, ну все, звичайно, все читаю, нажимаю продовжити. Ну і далі в мене карта відкривається. Також, якщо вам потрібні якісь подробиці, ви можете тицяти ось сюди в верхній правий угол, подивитися, і тут є про програму «Національний кешбек», питання, випади, підтримки, оцінити послугу і так далі. Наприклад, про програму тут говориться, що таке карта, що таке національний кешбек, доступ до історії покупок, партнери програми і так далі. В якому ж банку зараз найкраще всього відкрити карту національного кешбеку? Ну, звичайно, в тому, який дає бонуси. Монобанк ніяких бонусів додаткових не дає. Наприклад, якщо ми говоримо про банк ПУМБ, то він дає розіграш 1 мільйон гривень, плюс якийсь промежуточний тисячі гривень, якщо я пам'ятаю, 7 тисяч учасників і 3 зарядних станції від Bluetti. А Сенсбанк, наприклад, додає вам ще 2% від накопиченого кешбеку. Наприклад, якщо ви отримали кешбеку на 100 гривень або, наприклад, на 1000 гривень, то 2% від нього ще додає вам Сенс, тобто 20 гривень від кожної тисячі гривень. Приватбанк в 5 разів більше вам дає, 10%, тобто на кожну тисячу гривень він додає вам 1000, ще 100 гривень. А Глобусбанк 20%, тобто ще в 2 рази більше, ніж Приватбанк. Ось, і тому є сенс, наприклад, відкривати цю програму національного кешбеку, картку саме в Глобусбанку, як я сьогодні з вами це і зробив, тому що це найвигідніша пропозиція, і, звичайно, ви можете витратити, ну, ви навіть можете не користуватися карткою Глобусбанка, а просто витрачати гроші з ваших там моно, приват, наприклад, як у мене, так, а отримувати кешбек тільки на Глобусбанки і ще 20% зверху. Того, ну, мелочь, а приятно, що називається. До речі, програма «Національний кешбек» діє тільки до кінця цього року, тому не думайте, що ви дуже багато грошей можете з цього зекономити. Це така короткострокова ситуація. Я не впевнений, що вона Цього вартує, тому що, ну, просто розпечатати стікери, як мені здається, це дуже багато грошей потрібно витратити саме від сеті супермаркетів. Але, ну, маємо, що маємо, що говорити. Якщо ми можемо отримати якісь 10% кешбеку, якщо українські виробники не будуть підвищувати ціни, розуміє, що і так прийдуть за нами, тому що ми даємо 10%. Звичайно, я не сильно зміню свої якісь потребительські привички, що називається, тому що я витрачаю так, як і витрачав, але там ще 700 або 1000 гривень капає на місяць, чому б і ні. Ну і, звичайно, це ніяк не скасовує те, що просто банки дає вам кешбеки, наприклад, на ті ж продукти, там Моно, Приват, там 2-3% або там Глобус, щось більше хтось дає кешбеку саме на продукти або на інші послуги. Ви можете знайти на цьому сайті, який ви зараз бачите перед очима. Це сайт, де кожен місяць там публікуються кешбеки по банкам, тому користуйтеся на здоров'я. Ну і, звичайно, самі бонуси. Наприклад, ви бачили, що я користуюсь Сільпо дуже багато. В приложенні Сільпо саме є там ще бонуси, які вони нараховують, тобто 1%, 1%. Тому ви можете користуватися ще їм, тому можете зекономити трошки грошей в цьому році перед Новим роком, щоб там купити більше мандаринчиків. Також важно проговорити той момент, що ви не передаєте всі ваші операції по карткам саме в Дію і державі. Ви не передаєте всі ваші дані, тому що коли ви надаєте згоду, ви бачили, ми з вами це декілька хвилин тому робили в Монобанку таку операцію, ви бачили, що ви передаєте тільки дані за транзакції, тільки безготівкові, саме на витрати в сеті супермаркетів. Тобто всі ваші там зняття налічки або поповнення карти, вони не передаються ці операції. Це ми бачимо у всіх яких так клієнтських соглашеннях. Тобто нічого такого критичного немає. Але, як я говорив, проти у тих людей, у кого є параноя, так, ви можете там просто в Глобус Банк ще відкрити собі додатково якусь картку, коли ви будете кидати там 30 тисяч гривень, витрачати ці гроші на сеті супермаркетів або на українські товари, і просто основними своїми картками далі користуватися, не підв'язує їх під програму національного кешбеку. Тому шапочку з фольги можете знімати трошки і, звичайно, список всіх партнерів ви можете подивитися на сайті. От зараз скріншот національного кешбеку, там є список основних партнерів, які виплачують вам кешбек. Тобто, подитожив про національний кешбек, користуйтесь їм на здоров'я до кінця цього року, не забудьте їх витратити до 31 січня 2025 року. І, звичайно, Дивіться, де в супермаркетах є такі моменти. Наприклад, я бачив, що в АТБ товари з національного кешбеку, вони мають на цінах спеціальні маркировки, які їх виділяють серед інших. Ну, я по супермаркетам дуже рідко ходжу, в основному я заказую якусь доставку, але, ну, ви зрозуміли логіку. Тепер друга частина цього ролику, звичайно, про 1000 гривень. Значить, що це за 1000 гривень? Нагадую, що Володимир Зеленський в п'ятницю 25 жовтня анонсував нові виплати за програмою «Є підтримка» і сказав, що з 1 грудня українці зможуть отримати 1000 гривень. Що це за гроші, і звідки вони взялись, і що за атракціон невіданої щедрості? Пояснив нам Олексій Соболєв, заступник міністра економіки. Це кошти, які ми не встигаємо освоїти цього року. Крім того, ці кошти ми б точно не змогли спрямувати на армію, бо вони були виділені донорами в наш бюджет, а там умова, що не можна спрямовувати їх на військові витрати. Ось так от, пояснив урядовець. Проте остаточна сума, яку витратять на українців, зараз невідома. Ну, десь приблизно 50 мільярдів, я читав. Хто і як може отримати цю 1000 гривень? Отримати по 1000 гривень зможе кожен українець, так сказав президент. Не зможуть отримати українці, які проживають за кордоном, навіть якщо вони мають статус біженців. Це означає, що потрібно буде пройти верифікацію місця перебування перед отриманням виплати. Я так розумію, що геолокацію в Дії потрібно буде відкрити. Механізму виплати дітям наразі немає, також поки невідомо, як зможуть скористатися допомогою українці, і для яких це важко технічно. Можливо, для допомоги з реалізацією програми залучити Укрпошту, тоді листоноші зможе допомогти з оформленням карток для виплати пенсіонерам. Деталі програми в уряді обіцяють представити в листопаді, тобто десь в наступному місяці. Як отримати цю 1000 гривень, звичайно, ми говорили, що це є частиною є підтримки, але для того, щоб отримати 1000 гривень, її прив'яжуть до картки національного кешбеку, яка у вас вже потрібна бути, повинна бути у вас. Це допоможе популяризувати її, адже зараз вона не користується великим попитом. Поки оформлено близько 2 мільйонів карток за програмою, говорять нам чиновники. Тим, хто вже оформив картку національного кешбеку і отримує виплати за цією програмою, нічого додатково робити не потрібно. Тим, хто ще не має картки національного кешбеку, потрібно її відкрити по крокам, як ми з вами сьогодні це проговорили. І ось вже коли наступить час, я так розумію, з 1 грудня в Дії з'явиться опція отримати 1000 гривень на цю картку, і після її застосування гроші надійдуть на рахунок. Оскільки це будуть гроші державної допомоги, оподатковувати цю виплату не планується. Куди можна витратити цю 1000 гривень? Ну, на ті ж платежі, так, тобто на товари українського виробництва, тобто саме за програмою, як і національний кешбек. Комуналка, зв'язок і так далі. Хоча детально роз'яснення ще не було, але ми розуміємо, що Почти точно так і буде. Ну і, звичайно, їх можна купити військові облігації або задати і так далі. Ну, військова облігація, до речі, якраз коштує 1000 гривень. То десь приблизно так, тому можна і використовувати ці гроші на покупку облігацій. На сьогодні це все. Всі оновлення по цим новинам, так, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь, тому що ми кожен день там для вас створюємо дуже корисний контент, який прокачує ваш фінансовий мозк. І з вами на зв'язку був, як завжди, Филипп Олейник, канал Код финансовой свободы. Всього вам найкращого, бережіть себе, слава Україні, пока-пока.